Доброго ранку, Україно мила! Промінчик сонця всіх нас розбудив. Синє небо, золоті поля. Радісно всміхається рідна земля. Дітки, вставайте! Новий день прийшов. Світ відкриттів і яскравих чуть знов. З радістю йдем, співаємо всі. Доброго ранку, Україно в красі!
Доброго ранку, малята, любі мої хлопчики та дівчатка. А про що ж ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Послухайте віршика, і ви відразу здогадаєтесь, про що ж у нас сьогодні буде йти мова.
У кожної людини, у кожної тварини, у пташки і комашки будиночок є. І все там знайоме, все рідне, своє. Там є що поїсти, там є де поспати і де відпочити, гостей привітати. Сховає будинок нас в небезпеку, погану погоду та іншу негоду. Лікуємось в ньому, коли ми хворіємо, коли ми далеко, про нього ми мріємо.
Здогадалися? Про що ж цей віршик? Так, вірно, про будинок, про наш з вами дім. А тепер, дітки, уважно, уважно розгляньте малюнки.
На якому малюнку зображено місто? І на якому малюнку зображено село? Що допомогло тобі це зрозуміти? Чи бувають в селі багатоповерхові будинки? І навпаки, чи бувають в місті одноповерхові будинки? Чи любиш ти свій будинок? Розкажи про свій будинок, в якому ти живеш.
Розкажіть про свій будинок. Назвіть своє ім'я і розкажіть, як ви ставитесь до свого дому. Наприклад, якщо ти живеш у селі,
Мене звати Оленка. Я живу у сільському будинку. Він сучасний, затишний і дуже просторий. У будинка великі й світлі вікна. Я дуже люблю свій красивий будинок.
А тепер повтори ти.
Якщо ти живеш у місті, наприклад.
Мене звати Матвій. Я живу у міському багатоповерховому будинку. Він сучасний, кольоровий. Моя квартира простора, затишна і світла. Я дуже люблю свою квартиру. А тепер ти.
А тепер, малята, розглянемо, які ж бувають будови.
Будинок із цегли цегляний. Повтори. Будинок із дерева дерев'яний. Говори. Будинок, у якому багато поверхів, багатоповерховий. Повтори. Високі будинки, хмарочоси. Говори. Дитячі садочки, школи, супермаркет.
То що ж ми можемо сказати про будинки? Так, що вони різні за розміром, різні за формою та призначенням. Різні люди, різні будинки. А чи знаєте ви, хто бере участь у створенні будинків? Про це ми дізнаємося після того, як трішки порухаємось.
Так хто ж створює будинки? Давайте послухаємо.
Спочатку архітектор робить проект, план будівлі, а потім будівельники його будують.
Пропоную уявити себе будівельниками і збудувати із паличок, із зубочисток або сірників будиночок. Але спершу, дітки, підготуємо наші пальчики до роботи. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб були в будинку двері і парканчик на подвір'ї, щоб над ним пташки літали, а в траві бігали мурашки. Для роботи нам знадобиться дощечка, шматочок пластиліну та зубочистки або сірники. Якщо ви будете працювати так, як я, із зубочистками, будьте обережні. У зубочистки з двох боків гострі кінці. Спочатку, дітки, потрібно із пластиліну, я взяла пластилін помаранчевого кольору, потрібно зробити 9 кульок. Я відрізала стекою шматочок пластиліну і буду робити кульки. Як вам зручно? Між долоньками, чи на дощечці, чи між пальчиками, як вам буде зручно. Робимо 9 кульок. Ось, дітки, я і зробила вже 9 кульок. І зараз я почну конструювати будинок із зубочисток. А зубочистки я буду з'єднувати пластиліновими кульками. Ось так. На кінці зубочисток нанизую кульки. Потім З'єдную кульки зубочистками. Уважно слідкуйте, і у вас, дітки, все-все вийде. Ось нам потрібна ще одна кулька. З'єднуємо ці кульки зубочисткою. І ось погляньте, дітки, на яку геометричну фігуру схоже. Так, схоже на квадрат. Молодці. А зараз я ще зроблю з усіх боків і ще по квадратику. Для цього ми вставляємо зубочистки. Ось так. І теж нанизуємо на них пластилінові кульки. Ось, дітки, я вже і добудувала з усіх боків по квадратику. А тепер гляньте, на яку геометричну фігуру зараз схожий наш будинок. Об'ємну геометричну фігуру. Так, дітки, це куб, вірно. А зараз нам залишилося іще добудувати дах. І останнім, дітки, я дороблюю нашому будиночку дах. А ви уважно, уважно подивіться і скажіть, із яких геометричних фігур у нас зроблений дах? Порахуйте, скільки квадратів має наша конструкція. А скільки трикутників? Ось, дітки, такий будинок вийшов у мене. А які будиночки вийшли у вас? Мені дуже цікаво. Чекаю фото ваших робіт.
Очі, щоб відпочивали, подивимось спочатку вліво, а потім вправо.
Тож, малята, хай живе наш рідний дім. Тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Дякую вам, малята, за увагу. До наступної зустрічі!